Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми про одяг та взуття поведемо розмову. Про щось цікаве дізнаєтесь знову. Діти, скажіть, що таке одяг? Хто носить одяг на планеті? Навіщо його люди вигадали? Одяг – це предмети, які одягаємо на тіло, захищаючи його від пошкодження, забруднення, холоду, спеки, негоди. Виготовляють його з тканини, штучних хутра і шкіри, фетру. Його шиють, в'яжуть, плетуть. Діти, а які різновиди одягу є? Подивіться на картинку. У кожній групі треба назвати предмети одним словом. Отже, перший рядок – шапка, кепка, панама, капелюх. Це? Так, це головні убори. Другий рядок – сукня, сорочка, блуза, светр. Це одяг. Третій – туфлі, босоніжки, пантофлі, чоботи. Так, це взуття. І останній рядок – шуба, пальто, плащ, курточка. Це верхній одяг. Молодці діти! Діти, до нас з вами звернулася дівчинка Марійка з проханням допомогти їй зібратися на прогулянку. Допоможемо їй? Пригадайте, яка зараз пора року? Так, зима. А яка погода взимку? Холодна, морозна. Тож одяг, взуття і головний убор повинні бути якими? Зимовими. Давайте, діти, пригадаємо назву речей, які треба одягнути Марійці. Це колготки, шкарпетки, штани, светр, чоботи, курточка, шапка, хомут і рукавички. Діти, ви вже знаєте, що на зміну осені прийшла зима. Потім наступить весна і літо. Зі зміною пір року змінюється і одяг людей. Ми одягаємось відповідно сезону. Взимку – зимовий одяг. Весною весняний, він вже не такий теплий, як зимовий одяг. Влітку носять легкий літній одяг. Восени – осінній одяг. З приходом холодів і одягаємось тепліше. Малята, подивіться на картинку. Чи зможете правильно назвати ці предмети? Давайте разом. Плащ, панама, шапка-вушанка, дублянка, сукня, чоботи, шапка, черевики, куртка, босоніжки, гумові чоботи. А тепер визначте, який одяг і взуття для якої пори року. Перевірте себе.
Молодці! А ще, діти, одяг буває святковий, чоловічий, жіночий, для хлопчиків та дівчаток, спортивний для занять спортом, зручний затишний домашній одяг. Запам'ятайте, діти, щоб одяг був завжди чистенький, красивий, рівний і гладенький, його потрібно берегти. Про це подбати мусиш ти. І про взуття не забувай, помий, почисть, повитирай, ще й просушити не забудь. Завжди охайним дуже будь. Про чистоту хто завжди дбає, він здоров'я добре має. Діти, що нового і цікавого ви дізнались на занятті? А чи знаєте ви, як доглядати за одягом? Навіщо це потрібно? Дякую за увагу. До побачення!